Всі дороги ведуть до Києва. Після нічного штурму 11 грудня до столиці підтримати Євромайдан приїжджає кілька тисяч людей.
10-11 автобусів туристичних великих кожен вечір стараються виїхати.
Всі сили кидають на барикади, їх удосконалюють металевим профілем. Найвища двоповерхова на Інститутській. Пікет під апеляційним судом мітингувальники вимагають звільнити активістів та покарати винних у побитті на Майдані. Все більше людей приїжджає і в Маріїнський парк. Одні добровільно, інші під тиском.
Тонко намікають, що якщо не прийдете, будуть погані наслідки.
Олеже Володимировичу, вибачте за незручності, скарга Блохіна перетворюється на інтернет-мем. Тодішній тренер київського «Динамо» нарікає, що через Майдан не може показати дітям ялинку.
Создавать проблемы для меня, киевлянина, что я не мог поехать в центр города или, допустим, детей повезти на елку, но как-то.
100 за одного у Львові десятки людей беруть на поруки затриманого фотографа Олега Панаса. Його напередодні викрали та перевезли до Києва. Ввечері Євромайдан у повному складі від пам'ятника Шевченкові вирушає пікетувати головну пошту та СБУ.
Треба буде, будемо брати вила в руки, а як?
А далі свята ніхто не скасовував. Молодь збирається на революційні Андріївські вечорниці поворожити на нового президента.
Повинен бути ні паханом і не повинен бути батькою.